Ваша дитина вживає наркотики і не хоче лікуватися? Ваш чоловік або ваша дружина нарко- або алкозалежна відмовляється від допомоги? Тоді це відео для вас. Є одна дуже дієва та влучна порада. Поставте себе на місце вашого залежного родича. Поставте і задайте собі питання. Будучи на його місці, ви би захотіли щось змінювати в вашому житті? І, скоріш за всього, відповідь буде ні, не захотіли. Бо навіщо щось змінювати, якщо і так в цьому житті все влаштовує? Навіщо щось змінювати, якщо я не задумуюсь про те, оплачені комунальні послуги чи ні, бо вони по факту оплачені. Я не задумуюсь над тим, чи проплачений інтернет, бо він є. Я не задумуюсь над тим, звідки беруться продукти в холодильнику, бо вони завжди є. І плюс ще мої проблеми постійно вирішуються. То звідки з'явиться бажання лікуватись? Звідки з'явиться бажання щось робити, чогось досягати, змінювати в своєму житті? Ні, його не буде. І якщо ви хочете, щоб ваша близька людина почала змінювати своє життя і почала лікуватися, то поставте себе на її місце, і ви дуже добре зрозумієте, що саме вам треба виправити в вашій поведінці або вашому відношенню по відношенню до вашого залежного родича. Також, якщо будуть виникати питання, ви завжди можете звернутися та отримати безкоштовну консультацію, позвонити нам на робочий номер або написати в приватні повідомлення, або в коментарях, і ми будемо давати відповіді на ваші запитання.